Всім привіт! Сьогодні розпаковка. Отримав посилку з інтернет-магазину Садовий рай. Магазин, який продає засоби захисту рослин. Посилку подивився на пошті, так як була замовлена через промоплату, і для підтвердження отримання потрібно було перевірити по наявності, чи все відповідає замовленню. Значить, в два з половиною кілограма у нас вмістилось. Зараз покажу, що свіч сто грам, десять, десять, як сказати, балонів, порцій, доз. Ембрелія, не знаю, не використовував, почитав. Ну, сподобалося опис. Будемо пробувати. Ампліго використовую вже років два-три. Все вбиває від жука до плодожерки, ну все. Хороший препарат, це я можу рекомендувати, вже не перший рік користуюся. Актелік, ну, тільки в пакетиках використовував. Будемо пробувати цей. Міравіс, перший раз буду пробувати. Відгуки хороші, люди пишуть, спробую. Ну, тут розсипом Делан сто грам. Сігнум теж сто грам. Топсін М. Теж його в пакетах раніше, ну, на одну дозу в пакетах використовував. Я хочу ним замінити Хорус. До Хорусу я більше повертатися чомусь не хочу. Ну і кілограм Блю Бордо. Це для абрикос і слив, щоб по них не витрачати бордовську суміш. Так вийде дешевше. І я думаю, що цього буде достатньо для абрикоси, для сливи. Ось по наявності і по сумі, що вийшло. Може комусь цікаво, може комусь стане в пригоді. В цілому задоволений магазином, обслуговуванням. Ну, буду замовляти ще, мабуть.